Отак от, друзі, налаштували, поставили. Тепер буду зливати великий бутиль. Скільки тут літрів? п'ять?
П'ять.
п'ять літрів бутиль. От, і е, це, може і шість, ну п'ять, п'ять-шість.
Чи може і шість.
Головне, щоб влізло, щоб не менше. Значить, це другого нуль сьомого я ставила, це смородина, да? Ми з вами робимо налівку. У мене десь була кришечка, але я її не знайшла. Така з дірочками, дуже зручно зливати, коли є дірочки. Значить, простояло десять днів, ну в мене одинадцять, ну не страшно. Значить, все, що настоялося, зливаємо. Рушничок не просто так, бо злить можна <laughs> трошки промазав. Краса ще та. Так, тепер той бутиль е, закриємо кришкою і в темне місце поставимо. Тепер беремо цукор. Ой, так пахне смородиною. І засипаємо.
Даємо друге життя.
А, да, порваний пакет. Засипаємо стільки, скільки влізе. Щас. Щас, щас, щас. Мабуть, отак. Ну, в цілому цукор має бути типу скрізь. От скільки влізе, стільки влізе. Зараз я зроблю монтаж, засиплю і покажу. Так, панство, зробила. Ось так вийшло. Якщо там десь знизу десь трошки немає, не страшно, не переживайте, все рівно цукор він буде танути, він туди е, попаде. Значить, до самих країв, звісно, край, країв, країв <laughs> не засипайте. Трошки, ну так, по плечики, да, трошки залишайте місце, треба гарно буде перетрусити. Зараз чоловік прийде, хай трусить. І е, тут пишу сьогоднішню дату, от, і ставлю знову на десять днів е, в темне місце. От, значить, е, те, що ми з вами злили, е, беріть трошки більше бутиль, да, щоб, ну, ми все решту будемо туди зливати. Це у нас з вами другий етап, а буде ще третій етап. Тому м- Тому буде ще третій. Так, е, щось ви мене там ще питали в коментарях стосовно, поки пам'ятаю, стосовно, закрию, бо пахне, стосовно а, захисту, да, хто там ставить крила, крилами захист робить, хто ставить купол, типу в чому різниця і момент роду і так далі. Я вам так скажу, що у мене, наприклад, немає різниці там крила чи купол. У мене от як на даний момент, а, як на даний момент ситуація, простір, я не знаю, як ставиться, так ставиться. Да? Я е, зазвичай, у мене це буває е, без крил і без куполу. Просто я росту настільки, <laughs> наскільки потрібно, щоб закрити ну, там, селище своє, громаду, там, вулицю. Дивіться по собі. У мене є декілька об'єктів, які плюс-мінус там в межах двох кілометрів від мене знаходяться і маю тримати е, захист над ними. Тому у мене це так. Я збільшуюсь до такої великої площі і просто собою, грубо кажучи, закриваю все те, що потрібно мені закрити. А, крайній раз, коли, ну, декілька днів назад, якщо пам'ятаєте, Київ, коли, да, не спав там до п'ятої ранку, Київ, Київщина, то е, до мене під'єдналися мої бабусі, обидві, а їх вже немає з нами тут, на землі, але м, приєдналися. Цей зв'язок з родом, ви можете свій рід просити підключитися, підсилити вас, дати вам там трошки сили, енергії так і так далі. Ви можете це відчувати, вони можуть приходити як душі, да, як енергії там, в плані візуалізації, ви навіть можете їх бачити, можете просто відчувати, що вам вистачає. От. І там якось ще ви мене питали з приводу крил, наскільки це пов'язано з родом чи щось таке. Ну, ні, це, ну, в плані захисту це настільки про рід. Взагалі, момент спини, давайте так, момент спини – це все, що це про наш досвід, да? Це все, що стоїть за нами, ну і відповідно про наш рід в тому числі. Тому якщо щось у нас десь там росте зі спини, ви собі можете візуалізувати, да, або там створювати намір, що коли ви, ну, грубо розправляєте крила, то це е, якби і ваша сила, ваш намір, ну і захист, допомога, е, сила, підтримка вашого роду. Тобто ви можете ще і вкладати в свій намір Це. От, поговорили і повітряна в Києві. Київ, Київщина, повітряна. Тому е, я, е, ви знаєте, більше все ж таки не про якісь заклинання, я не про руни, я не про щось таке, що знімає з тебе відповідальність. Я про молитви, я про стан душі, я про стан е, мозку, да, про стан думки. Я е, просто знаю, як працює намір, як працює молитва, ну, і знаю, і бачила, і, і розумію, як це відбувається. Коли людина е, в молитві, я бачу, як змінюються енергії в людині. І наскільки ця молитва, наскільки вона дає силу, створюється імпульс, і куди цей імпульс направляється, і як воно працює. Тому от моменти захисту, вони для мене виключно такі. А, виключно такі. Сподіваюся, відповіла на ваше питання. Не треба, натирай тихенько, щоб ніхто не бачив. Оладки будуть кабачкові. А я забула розказати вам е, про лавандовий сиропчик. На колір не звертайте увагу, бо мене щось тягне на все рожеве. На, да, не знаю чого. Значить, ем, робила, але не зняла на камеру. Почекати, <laughs> поки ти дотреш. Я просто дуже, ну чекай хвилинку, просто дуже хочу додати і випити, щоб вже, е, ну, пити хочу. Хочу водичку. Тут мінеральна водичка така, вона газована, конкретно газована. І я, боже, не видно нічого. І я, значить, додаю сюди буквально ложки три, ой, зараз покажу, цього сиропчика. Ось такий прекрасний колір. Отак. Дружина блогер. Тож, бачиш, дивишся на мене, в мене все летить з рук. Страшне, що робиться. Значить, рецепт розповідаю, як я це роблю. сто грамів лаванди свіжої, от те, що влітку у нас же з вами після цвітіння, ну, типу, як вона тільки зацвіте, її ж потрібно зрізати. От зрізала, можна просто квіточки відділити, можна зрізати зовсім-зовсім, щоб там трошечки залишалося того стебельочка. сто грамів таких квіточок.
На літр води і на кілограм цукру. І додаєте ще один лимончик. Отакий просто порізали в кастрюльку, закип'ятили. Буквально там півхвилинки воно покипіло, накрили кришкою і воно має годинку настоятися. Потім розлили по стерильних банках і зберігати то все в холодильнику. Я додала трошки барвника, бо мені чогось, ну, просто дуже хочеться якогось рожевого кольору. Ви можете нічого не додавати. Не завжди вона виходить такого лавандового кольору, цей сироп не завжди. От, інколи буває такий трошки з зеленцею. От, але м, дуже смачно, дуже ароматно. І е, десь водичку додати, зробити лимонад, десь випічку додавати, в хлібчик, якісь булочки, навіть просто так от зверху поливати млинці або сирники, панство, дуже-дуже смачно. Тому м, готуйте.